Джон Вік пішов по молоко. А це ніхрена собі! Нічого собі я видаю. Оце творю діла. Це вже як тот. Як то, ота гра про гангстерів. Щось канолі там, бла-бла-бла. А ну давайте епік. Опача, бух, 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 бабах. Ні по ком не попав, зато епічно було. Було епічно, не гриби. Опача. Тихо, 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 пацанва. Працює спецназ, нафіг іди. Ви шо? Оце я спецназьор. Оце я нафіг. <laughs> Щас десь. Я не знаю. Хітману десь там стало страшно. Що я його можу знайти? Що, нагору лізем? Давайте нагору. Опа.